Так, убираємо по всьому підвалі, щоб було чистенько. Кожен день. Всьо. Ігрушки котикові бігають, шарики, гайда, грайтеся. Всьо. Йдемо в той темний вугол. Там поставимо котикам їсти, вони прийдуть і будуть вечеряти. Тут поставимо в них корм, водичка. Все стоїть, чекає їх. Тут уже попідмітала. Так. Ось поставила кошечка на вулиці. А тут у нас теплопункт. Тут стоїть лічильник тепловий на весь будинок і бойлер, який підігріває воду, то, що централізована, а ще плюс догріває він воду у нас. Це наш дідушка всім цим кабінетом завідує, показники знімає і дає, і регулює тепло.